Євген Плужник, а він молодий, молодий. А він молодий, молодий, неголений пух на обличчі, ще вчора до школи ходив, ще, мабуть, кохати не вивчив. Так очі ж навколо лихі, крізь зуби один розстріляти. А там десь солома дахів, а там десь Шевченко і мати. Долоню на чоло поклав, крізь пальці майбутньому в вічі. Хвилина текла, не текла, нагандав осічку аж двічі, а втретє і сонячний сміх на драні упав черевики, і правда, і радість, і гріх, і біль навіки.